Сторінка 83, параграф 22. Чому Африка найжаркіший материк Землі? Днів і сонцем більшість маю, першість в розмірах тримаю, вітер все пісок розносить, і барханів тут є досить. Загадка. Які чинники впливають на клімат Африки? Африка – найжаркіший материк на нашій планеті. Значний вплив на її природу має фізико-географічне положення, рельєф, розміри материка, океанічні течії, атмосферний тиск, повітряні маси. Материк отримує найбільше сонячного світла і тепла, ніж будь-який інший. Це пояснюється розміщенням більшої частини материка між тропіками. Оскільки материк майже посередині перетинає екватор, то пори року в різних частинах Африки різні. Коли в південній Африці літо, у північній зима. Кліматичні умови Африки залежать також від рельєфу. Великі улоговини всередині материка та піднесеність його околиць визначають панування континентальних типів клімату. Гірські хребти на околицях перешкоджають проходженню вологих повітряних мас з океану вглиб материка. Наведіть приклад, що ілюструє цю закономірність. У горах клімат змінюється з висотою, оскільки відбуваються зміни температури повітря, тиск і кількість опадів, тому високі вершини гір, що розташовані біля екватора, вкриті снігом. Сніг лежить також на високих ділянках гір Атлас. Океанічні течії поблизу берегів визначають деякі особливості прибережного клімату. Холодні течії Атлантичного океану, Канарська та Бенгальська, сприяють формуванню посушливого пустельного клімату на західному узбережжі Африки. У цих регіонах повітряні маси охолоджуються, стають важчими і щільнішими і не можуть підніматися вгору. Це перешкоджає конденсації пари у верхніх шарах атмосфери для утворення дощу. Водяна пара конденсується в нижніх шарах тропосфери, утворюючи лише туман. Тепла мозамбійська течія сприяє випадінню рясних опадів на південно-східному узбережжі. Важливим кліматотвірним чинником є панівні вітри. Центральна частина материка розташована в області постійно низького тиску під впливом жарких та вологих екваторіальних повітряних мас. Великі простори суходолу в тропіках розташовані в областях високого тиску, де цілий рік панують спекотні та сухі тропічні повітряні маси. У субекваторіальних широтах двічі на рік відбувається зміна повітряних мас та панівних вітрів. Панівними вітрами над суходолом є пасати, що посилюються взимку. Влітку їм на зміну приходять вологі екваторіальні мусони, що дають рясні опади. Північна та південна околиці материка розміщені у субтропічних широтах. Взимку зазнають впливу помірних повітряних мас, що приносять західні вітри.
Розміри материка. Велика площа поверхні материка, особливо у північній півкулі, і високі, трохи порізані береги обмежують вплив океанів на клімат Африки, зменшуючи кількість опадів та посилюючи континентальність клімату. У яких кліматичних поясах розміщена Африка? Взаємодія кліматотвірних чинників спричинила формування чотирьох кліматичних поясів на території Африки. Малюнок 58. Оскільки Африку посередині перетинає екватор, кліматичні пояси розміщуються у симетричній послідовності на північ і південь від нього. Екваторіальний кліматичний пояс займає частину басейну річки Конго і узбережжя Гвінейської затоки. Упродовж року тут переважають екваторіальні повітряні маси, тому тут увесь час спекотно. Відносна вологість повітря 85%. В екваторіальному поясі спостерігається велика хмарність, часті тумани. Удень у зв'язку із сильним нагріванням поверхні сонцем екваторіальне повітря, насичене вологою, піднімається вгору, утворюються купчасті хмари. Після полудня йдуть зливи, які супроводжуються сильними грозами. Ближче до вечора настає ясна погода. Середньомісячні температури високі та не опускаються нижче плюс 24 градусів. Річна амплітуда температур низька – 1-2 градуси. Атмосферні опади рясні від 2000 до 3000 мм. Екваторіальний тип клімату малосприятливий для життя. У цьому поясі існує лише один сезон року – літо. Дивовижні факти. Найвологіше місце Африки міститься на західному схилі гори Камерун – 9655 мм опадів на рік. Субекваторіальні кліматичні пояси розташовані біля екваторного до північної і південної широти 15-20 градусів. Тут чітко простежується чергування літнього вологого та зимового сухого сезонів року. Улітку тут панує екваторіальна волога повітряна маса, а взимку суха тропічна. У субекваторіальному поясі встановлюється волога та спекотна літня погода з температурами плюс 26, плюс 28 градусів та абсолютною вологістю, що сприяє інтенсивному росту рослинності. У період зимового тропічного пасатного сухого мусону рослини припиняють вегетацію. У сухий період збільшуються добові коливання температури. Середній максимум температури може досягати плюс 38 градусів. Малюнок 60. Тропічні кліматичні пояси займають великі площі та представлені в обох північній і південній частинах материка. Упродовж року тут панують континентальні тропічні повітряні маси, дмуть пасати. Вони несуть сухе і гаряче повітря, характерні високі температури повітря та ґрунту при незначній кількості атмосферних опадів і запасів вологи в атмосфері. Середня місячна температура повітря влітку становить понад плюс 30 градусів, а взимку плюс 20, малюнок 61. Ґрунт у деяких місцях прогрівається до плюс 80, плюс 90 градусів. Річна кількість атмосферних опадів у середньому не перевищує 150 мм.
Подекуди випадає 1-3 мм опадів, а нерідко по 5-10 років не буває і краплі дощу. Сухий період триває від 4 до 6 місяців. Над більшою частиною території влітку виникають потужні висхідні потоки в атмосфері, але хмари не утворюються, бо рівень конденсації розташований дуже високо. Тому тут в районі дії посушливих пасатів утворилася пустеля Сахара. Небо тут переважно безхмарне, повітря насичене гарячим пилом. Улітку виникає дуже сильний вітер – самум, який несе хмари піску. Удень і вночі переважають високі температури повітря та ґрунту, часто бувають пилові бурі. Словничок. Самум – спекотний, сухий, поривчастий і короткотривалий вітер, який найчастіше дме у пустелях Північної Африки. У Південній Африці тропічний пустельний клімат поширений на меншій площі. Тут материк має малу протяжність із заходу на схід. На узбережжі Атлантичного океану дощі випадають дуже часто. У тропічних широтах на східних схилах Драконових гір під впливом теплої мозамбійської течії Індійського океану сформувалась область тропічного вологого клімату. Отже, у тропічному поясі Африки є два типи клімату – тропічний пустельний і тропічний вологий. Субтропічні кліматичні пояси – це крайні північна та південна частина Африки, що простягаються із заходу на схід у вигляді вузьких смуг. Середня річна температура становить плюс 20, проте вона помітно коливається за сезонами. Часто цей кліматичний пояс називають середземноморською кліматичною областю, характерна для узбережжя Середземного моря. Малюнок 62. Літо сухе та спекотне, зима тепла, волога, оскільки західні вітри у цей період приносять з океану вологі повітряні маси помірних широт. У центральних районах Північної Африки часто виникають сухі південні вітри сироко, які приносять тропічні маси повітря з великою кількістю континентального пилу. Узимку в обох субтропічних поясах випадають дощі, а іноді навіть сніг. Обидва субтропічні пояси Африки є важливими територіями для організації туризму і відпочинку. Словничок. Сироко – сильний, теплий вітер, що дме із Сахари до країн Середземномор'я. Кліматична область – частина кліматичного поясу, для якої характерний певний тип клімату. Дивовижні факти. На африканському материку знаходиться найбільша пустеля світу – Сахара. Вона займає близько 30% площі материка, понад 8 мільйонів квадратних кілометрів. Україна і українці в світі. Кримський міст – не єдине зображення на філателістичній продукції африканських країн. Такі марки не можуть зупинити війну, але за їхньою допомогою можуть фінансуватися благодійні організації, що допомагають потерпілим. Вони є способом поширення новин та можуть впливати на свідомість людей.